Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео, як завжди, з двох частин. Перша частина: покажу препарат, який є в кожному населеному пункті і який дієвий від кліщів у наших курниках. Купили, поприскали, і воно допомогло. Не треба виписувати, не треба дуже багато грошей на це витрачати. І друга частина відео: трошки попрацюємо в кормоцеху, покажу, як, ну, разом зробимо БМВД, покажу, як я це роблю, і покажу, як визначити жирність макухи. На початку покажу каченят. 3 місяці, місяць, ну там 29 днів, а тут майже 90. Сьогодні цих випускаю вже 2 дні. Трошечки, щоб походили, трошки моторики, трошки, щоб поїли чогось. Ну їм класно, вони полюбляють волю. І цих випустив. Думав, може, вони якось там потрошку почнуть знайомитись. Ай, зразу їх бити, щипати. Мені здається, якби мене не було, то трошки там за півгодини вони б усіх передавили. Ну, негодяї. Нічого, їм доведеться зимою разом жити. Буду це якось об'єднувати. Не буде виходити, буду питати вас. Ну, гадаю, все вийде. Ну, отакі у нас каченята. Їм подобається, класно. Так, ну погнали за відео. Зайдемо в кормоцех, тому що там вітер і тут більш спокійніше буде. І так, препарат від кліщів можна знайти в будь-якому магазині, де продають всякі препарати для нашого огороду. Цей препарат знайшов не я. Я роблю якби поширення через свій канал. Перше за нього, ну, то, що я побачив, зробив Павло Лученко, це мій знайомий друг, канал Яготинський міні-курятник. Його курачок заїли кліщі, воші, і він обробляв різними, так, де сонечко, різними препаратами, і потім от купив отакий препарат. Я сьогодні теж придбав, 35 гривень коштує. Його розводити на 10 літрів, ну можна, звісно, на 5. У нього вийшло. Потім, хто доволі довго зі мною дивиться мій канал, пам'ятаєте, я тільки починав займатися кормами і казав, що у Дніпрі є знайомий Андрій, у нього домінанти 270 штук, і до мого корму вони несли всього 17 яєць на день. Потім ми на моєму кормі розогнали їх до 202-204 на день, і яйценоскость пішла знову падать і досягла 90 яєць на день. Виявляється, у людини завелися воші, і вони з'їдали курачок.
Я побачив у Паші от в його відео. А Андрюхі телефоную, говорю: "Андрій, я зараз тобі скрін скину, подивись, купи". Он каже: "Саньок, я вже витратив 4 тисячі гривень. Бутакси, там ще щось, ну називав, я все не запам'ятовую. Говорить, ну капець, ще побудував навіс дерев'яний, ну як от я будую зерносховище з дерева. Говорить, там в щілинах їх просто безліч. Ну це щось неймовірне, говорить, не можу вивести, нічого не допомагає. Говорю: "Спробуй". Коротше, людина перемогла. Каже, тут такий запах у нього, що ну просто от прискаєш і бачиш, як вони лізуть. Говорить, я його накупив, тепер от тиждень чи скільки пройшло. Говорить, зараз 90 яєць вже, вчора я телефонував, бо вчора до нього поїхало 500 кг від мене. А до 140 знову піднялись, яйценоскость піднялась. Вот такий препарат. <laughs> На диво, от Паша знайшов, спробував. Я не використовував, зразу ж кажу, але дві людини, з якими я спілкуюсь, з яким телефоную, їм допомогло. В спільноті поширював, ніхто не відписувався. Якщо в спільноті хтось спробував, напишіть і ви. Ну, отак, працює, виявляється, від шкідників на городі щось тут є, що дуже не подобається шкідникам курячим. Так що пробуйте, 35 гривень на 5 літрів води, ну на 10 можна розвести, на 7, на 5. Ну це вже ну, реально недорого. Ну а тепер друга частина відео за корм, за годівлю. Надам невеличку інформацію. Ну, я вважаю, я сподіваюся, що вам вона допоможе. В спільноті дуже багато людей пишуть, що соя дорожча, ну реально соя дорожча. Ну, уявляєте, я колись перепродував соєву макуху по 24 гривні, потім по 26. Я вже другу закупку сам роблю по 26. Тільки закупка. Ну, це капець. Зараз хто в этой темі заробляє нереальні гроші, а ми працюємо в нуль, тому що піднімати ціни на корма, ну не знаю, я не можу. І так люди не дуже купляють, і так людям важко ще підіймати. Ну, коротше, я вважаю, ще місяць потерпім, щось зміниться і щось буде класно. Так от, багато людей в спільноті розповідають, що купили макуху задешево, за недорого, і виявляється, що вона дуже жирна. Тобто людина одна каже, купив макуху, а вона прям на руках, ну, жир остається, прям жирові плями, так, це багато. Давайте покажу. На цю макуху в мене є аналіз. Це соєва макуха.
Скажімо так, правильно казати, соєвий жмих, не шрот. В неї аналіз показав 8% жирність. Тобто там олія, ну, десь, скажімо так, 8%. Як перевірити, вона повна жирова, не повна жирова, класно віджали чи ні? Дивіться, є аналіз, тут 8%. Що робимо? Робимо такий, ну, беремо паперець, ложимо макушку. І от цеглинку спеціально приніс. І ложимо цеглиночку. Так, поклали, да? Тепер давайте це приберемо. Це придбав другі ваги, щоб мені допомагала Оксанка, тому що об'єми трошки-трошки зростають і вже в парі працюємо. Так, беремо, ага, тут у нас, давайте один папірець. Так, і беремо макушку з нашої олійниці. На неї це соняшникова, на неї я робив аналіз. Аналіз показав протеїн 30, що для соняшникової макушки дуже гарно. Так. А жирність показала 16. Тобто ця макуха в два рази жирніше за цю. І ставимо цеглинку. Так. Дві цеглинки, дві макушки. Жирність 8, жирність 16. Цеглинки такі, ну, 5 кіло, да, скажімо так. Ну, давайте залишимо це десь на 15 хвилин і повернемось до цих паперців, подивимось на них. 15 хвилин, мабуть, не минуло, тому що, ну, немає часу, хочеться далі бігти, далі працювати. Мабуть, хвилин 10, а може 8. Так, прибрали тут. Прибрали тут. Давайте подивимось, бо я начебто робив раз експеримент, а давно вже не робив. Так, це соєва макушка. Дивимось на паперець. Так, ну начебто я нічого не бачу. На сонечко. Чистий паперець, так? Нічого не бачимо. Макушка, яка 16%. Так. Зараз на сонечко. От я бачу, вам видно буде не видно, де сонце.
Там по контуру дуже от на цьому от видно плямки, невеличкі плями жиру є. Не знаю, просто мені ближче тут телефон. Невеличкі плямки жиру присутні. Дуже маленькі, але вони є. Колись я отримав макуху соєву. Зробив, ну, вона на вигляд мені не сподобалась. Зробив такий експеримент. І було прям, ну капець, все от була одна велика пляма. Тобто це повножирова соя була. І якщо це повножирова соя, то там десь олія, рахуйте, десь 30-35% олії. Якщо ви додаєте, ну, уявляєте, 10% сої в свій комбікорм, ну, наприклад, для курчат, да, там 10% соєвої макухи, то ви зразу з цією макухою додаєте 3-3,5 літри олії для курчат. Потім багато хто пише, каже: "Сашко, що робить, курчатам 33 дня, а вони просто сруться, сруться і, ну, йде подіж, вони кволі. У них просто обезвожування організму йде, і вони просто вмирають". То дивіться за сою, усі хочуть подешевше купити. Повножирова соя зараз в інтернеті десь по 16 гривень. Така соя 26, да, от я купив. Ну, я просто знаю, що зробив на неї аналіз, я знаю, що в неї 36 протеїна і 8 жирності. Тому от, как би беру, витрачаю такі кошти. Гадаю, що ще трошки вона здешевшає. Ну а тепер фінальна стадія відео. Давайте зробимо невеличкий комбікорм. Мені на завтра треба 20 кг там стандартного комбікорму. В мене є комбікорм, якби продуктивна курка і комбікорм стандарт. Той коштує 15 гривень, то 12. Різниця в тому, що той, що за 12, можна використовувати для того поголів'я, яке має великий вигул, ходить по траві, тобто там люцерни, наприклад, в комбікормі немає. Як люблять казати, паучки-жучки, там рибного борошна буквально трошечки так для того, щоб підняти протеїн. І он такий економ-варіант. Але я знаю дві людини постійно, одна з Борисполя, а одна не пам'ятаю откуда, кожен місяць по 100 кг беруть, начебто все суперово. От хтось замовив 20 кг. Зараз ми зробимо, я просто покажу не то, що як я його роблю, а що таке двойне вимішування комбікорма, чому я роблю так. І багато ж хто із вас робить комбікорм сам. То, ну, якби рекомендую робити вот так, щоб було класно. Так що давайте замішаємо.
Як я буду важити, це нікому не цікаво. Скажу так, зразу ми в корм, ну, ми зараз будемо мішати не в кормозмішувачі, а в бетонозмішувачі. В ньому я вимішую до 40 кг дуже гарно. В мене він маленький, у когось на 180 літрів можуть і 50. Тут вимішується набагато краще. Колись запишу відео різниці вимішування, то тут скажу, що краще. Тут я вимішую теж добре, але часу треба більше. Тому що він обертається вокруг себе і там є лопасті, ну класно, перевертаєш, закриваєш, вимішування набагато швидше. Що ми зразу? Ми зразу закидуємо зверху вниз, тобто кидаємо то, чого саме більше. Саме більше це зернові, тому зараз сюди йде пшеничка, кукуруза, ячмінь. Зупинюсь на пшеничці, ще раз покажу помол. Вот стільки пролітає цілого зерна. Бачите? Обирать вам, коли я комусь роблю рецепт, то я основуюсь на своєму досвіді. То я завжди питаю, який у вас помол. От останній людині робив рецепт, там на тройку він бив, то цілого зернятко зовсім не пролітає. Ми домовилися, що він буде бити на п'ятерку. Це моя рекомендація. Він курчатам там місяць їм від народження поставив решето 5. Дуже задоволений, дуже. Не знаю, от такий помол. Так, що ми робимо? Повне відро, половину відра я висипаю окремо. Знову зупиняємось. Звичайна кукурузка. Б'ю на одному решеті, решета 6,5. Оцей от млинчик. Так, от отсипав вже пшенички трошки, залишив. Ну от, зараз. Ага, тут не видно, да? Ну от такий крупненький помол, але борошно набагато більше, тому що це кукурузка. Ну от бачите, зверху, як побита, класно на зернятко такі кусочки. Курам це дуже подобається. Ну, це мій досвід. Дивіться, робіть як ви бачите, показую, як в мене. Так, ідемо далі. Рухаємось далі. Дивіться, це рибна борошна, це вапняк. Рибна борошна не... Ну, ті, хто купляють у мене, знають, що воно якесь не таке, як в магазині. Воно дуже файне, не знаю. В мене, я вважаю, дуже класна рибна борошна. Отак воно виглядає. Воно дуже жирне. От дивіться. Як сніг.
Вот таке воно жирне, воно настояще рибне. Аби тут було, як у всіх рибних борошно висівки, воно би таке жирненьке і так би воно би просто висипалося. Тут бачите, яке жирне. Із-за того, що воно в мене приходить в мішках по 30 кг і воно з такими от, ну, скажімо так, як камінці, то я десь останні 3-4 місяці окремо оставляю рибне борошно. Це вапняк, це не крейда. Я зараз використовую вапняк, тому що він дешевше. От бачите, який він білий. Коли його додаєш в рибне борошно, о, який пил пішов. Так? Фу. Це з камінцями, це з камінцями, і це дуже пилить. Я це перемішую окремо. Зараз. Що я роблю? Рибне борошно стало вже, ну, як висівки. Воно не так уже береться. Камінці в рибному борошні розбили. І вапняк змішали з дуже жирною, скажімо так, субстанцією. І після цього корм не пилить. Коли його висипаєш, сипеш, немає такого білого димку. Якби ти просто додав, воно би так не вимішалось би в бетонозмішувачі. Так, це йде в бетонозмішувач. Мішаємо далі. Пшеничку, яку ми окремо насипали, вона чекала на нас, вона от є. Пшеничка теж, бачите, як пилить, тому що є борошна. І залишились смаколики. Трикальцій, сорбент, підкислювач, трошки сіль. І, скажіть, премікс, гляньте, як все пилить. Гляньте, як на руках залишається воно. Що ми зараз робимо? Ми робимо ще одне вимішування. Ми сюди додаємо олію. Олію перемішав. Хто бачить, що трошки зерно стало таке більш жовтеньким. Воно тепер не пилить. Ніякого пилу немає. І воно, от бачите, приліпає на руку. Воно жирненьке. Але будьте осторожні, дуже уважні. Жир — це перший індикатор для того, ну, провокатор, скажімо, того, що буде діарея. Тому з жиром треба акуратно. Висипаємо. Як воно пилить.
Зараз перемішаю. Перемішав. Тепер, що сталося? Була вот така субстанція, вот премікс. Вот такий вот, да? Вот такий вот ужасний був, який би розмазався по стінкам бетонозмішувача і не попав би до годівлі. Тепер він вот тут. Бачите, навіть руку витираю, а жирність цього зернятка. Тепер воно все злиплося. Не на стінках немає. Нічого, воно все на зерні. Зараз це зерно перемішаємо в бетонозмішувачі. Там жирненька ще є макушка наша, там є трошки висівок, вони не такі жирні. Але тепер усі маленькі-маленькі смаколики, бачите, рука вже стала, була біла, стала звичайна. І то трошки жирненька воно. Ми все мілке приліпло у нас до зерна. Там вапняк заліп на, скажіть, на рибне борошно. Рибне борошно — це білок іменно тваринний. Його птиця дуже полюбляє, ну, канібалізм всі знають, да? То тваринний білок птиця полюбляє, вона це борошно з'їси, і вапняк попаде до шлунку. Зернятка крупненька, все крупненьке виїдає курка, і теж премікс наш попадає до курки. Бетонозмішувач працює, нехай змішує. Я просто забувся, знімаю відео, забувся, що в мене каченята гуляють. Треба подивитись, де вони. Все добре, вони поки що далеко від своєї хатинки не відходять. Треба заганяти їм. Я ні, досніму відео, зараз сипану туди дерті, ну не дерті, а комбікорма, і вони самі зайдуть. Трошки походили, моторика спрацювала, вони задоволені, я теж. Ну а ці чекають, я їх десь у п'ятій відчиняю, в пів сьомого годую. Так що ті погуляли, тепер ці будуть, а згодом ще місяць і будемо з'єднувати, тому що, ну, так треба. Так, бетонозмішувач змішав, подивимось, який комбікорм ми зробили. От такий ми зробили комбікорм. Завтра поїде. Не пам'ятаю, куди, треба подивитись в OLX. Так, на сонечко, що у нас за фракція вийшла, що за комбікорм. Потім з автівки зміту. Завтра на ремонт її ганю. Бідняжка вже втомилася. Ну, от такий от. От такий от комбікорм. Ячмінь видно, пшеницю видно, кукурузку видно.
Ніякого, от бачите, крейди, пилу, нічого не залишається, бачите. Борошно якесь там. Ну так, мілкі фракції є, але так, щоб воно маськалось. Ну, ви бачили, які руки від преміксу, від вапняка, від трикальцію. Ну, якщо ви самі робите, ви ж знаєте, як воно, що виглядає. Отак, нічого не маськається. Ну от, розповів, як роблю корм. Так, довго. Три вимішування, да? Рибне борошно вимішую. Вимішую окремо потім премікс з сорбентом, підкислювач, щоб вони приліпли до зернятка. І потім бетонозмішувач ще вимішує. Довго, але поки що так треба, щоб клієнти були задоволені. І поки що немає класного обладнання. Гадаю, що професійне обладнання, горизонтальний кормозмішувач, який там починається від 40 тисяч гривень, мабуть, робить все зразу. Ну поки що так, як говориться, я поки що не знаю ні одної успішної людини, яка би починала з нуля і зразу в неї все вийшло і все було обладнання. Так що заробляємо поки що отак от важкою працею, а потім у нас буде все так, кнопочку нажали і воно зробило те, що нам треба. Ну, отаке відео з двох частин. Розповів за Твікс. <laughs> Спробуйте. Спробуйте, у кого проблема з кліщами. В цьому році в спільноті дуже-дуже багато людей пише, що якийсь рік, ну якийсь нестандартний рік, по погоді нестандартний і по тому, що опліт інкубаційного яйця в цьому році, кажуть, найгірший за останні роки. І дуже-дуже багато кліщів. Може, із-за того, що літо і весна дуже були з дощами, дуже вологі, і тому вони прижилися і їм сподобалось якби ваші курнички. Обробіть, спробуйте, але пам'ятайте, що зараз воно може не допомогти, тому що вони живуть в щілинах. В деревини десь там залазять, під пластик можуть залазити. Якщо воно на них не попало, то вони можуть і не загинути. То доведеться декілька разів обробити, але ж ціна там за 5 літрів готової суміші 35 гривень. Ну це добре, класно. Тим паче, що не треба переплачувати за доставку, не треба замовляти в інтернеті, є, мабуть, у кожного в магазині. І показав, як роблю корм. Отак я вимішую. Всі, хто замовляють в мене рецепт або не замовляють, а самі роблять, робіть отак. Буде дуже якісно, дуже якісно. Рибна борошно може у вас не таке жирненьке, більше висівок, там протеїну не так, як у мене, я робив аналіз 50,5% протеїну, у вас там може бути рибна борошно 40, 38, але теж воно жирненько. Додавайте туди крейду, перемішайте, і воно буде не таке, не так пилить буде. І в зернятко окремо олію чи фуз, щоб туди залипло. Якщо у вас жирна макуха, то олію додавайте ну дуже-дуже мало. Чи не додавайте зовсім, тоді премікс і всі смаколики додавайте до макухи. Соняшникової чи соєвої, яка у вас є. В окреме відро макушку, зверху туди всю пиляку, перемішали, вона жирненька, до неї заліпло, вона вкусненька, з запашком, птиця її з'їсть по-любому. Робіть так. Ну все, розповів. Так що використовуйте, гадаю, що воно вам буде до вподоби. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Пока.